Відмовити у заміні водійського посвідчення на польське вам можуть, якщо ваше водійське посвідчення в Україні. Е, Саме популярне це якщо у вас водійське посвідчення вилучене в Україні. Е, Другий момент — це коли у вас є, наприклад, помилки у водійському посвідченні в даті народження, в серії, в категоріях. Е, Ну і третя, саме популярна, це якщо не співпадає транслітерація і деякі уженди відмовляють у заміні. Е, Наприклад, якщо у вас водійське посвідчення в Україні вилучене, ви хочете його замінити на польське, то скоріше всього ужонд буде перевіряти цю інформацію. Не скоріше всього, а точно буде перевіряти через те, що, наприклад, якщо ви замовите в Україні підтвердження прав для заміни, е, то в підтвердженні буде писати, що у вас водійське посвідчення вилучене. Другий момент — це коли ви подаєтесь на заміну і ужонд відправляє запит у посольство і перевіряє, чи ваше водійське посвідчення е, актуальне, чи всі категорії у вас, ті, що в водійському посвідченні, вони є у вас фактично, е, і чи водійське посвідчення не вилучене. Якщо у вас, наприклад, воно вилучене, то посольство відповідає, е, що у вас водійське посвідчення вилучене, і тоді ужонд вам відмовляє в заміні. Так? Якщо ви, наприклад, думаєте, що ужонд цього не буде перевіряти, то це не так. Вони будуть перевіряти, будуть знати е, і вам відмовлять у заміні водійського посвідчення. Якщо вас цікавить заміна водійського посвідчення на польське, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.